50 років виповнилося позаміському дитячому закладу оздоровлення і відпочинку «Супутник». 1963-го під будівництво тоді ще піонерського табору виділили 3 гектари Любомського лісу. Зводили його 2 роки. Згодом, відповідно до рішення облвиконкому, табору додали ще 2 гектари площі. Чим так приваблює саме цей табір, а також скільки дітей може тут відпочити протягом літа, дізнавалася наша знімальна група.
50 років поспіль у таборі «Супутник» поблизу самого Світязя відпочиває та оздоровлюється щоліта майже 1000 дітей.
Я вперше тут, але мені навіть за ці вже 5 днів мені дуже тут все сподобається, як кормлять, як вихователі, вожаті до нас ставляться.
Погода – це не головне тут. Якщо навіть були дощі, все одно вихователі знайдуть <laughs> чим нас зацікавити.
Протягом однієї зміни в «Супутнику» відпочиває 240 дітей. Сюди приїздять хлопці й дівчата від 7 до 14 років. Купання, розучування танців і пісень, спілкування із новими друзями – це ще не всі принади табірного життя. Тут можна познайомитися з особливими людьми. Наприклад, у «Супутнику» ми зустріли учасника телевізійного конкурсу «Голос діти» Олександра Чичия із Володимира Волинського.
Хай несе мене ріка в фантастичному човні. Цей табір в мене в серці ще до мого народження, того що колись дідусь мій тут працював, і бабуся моя працює. І теж моя мама сюди приїжджала, вона все життя тут провела, з 5 років так само, вона була і в 10-му, від 10-го далі вона пересовувалась до 5-го загону. Все життя вона тут прожила. Кожен рік з нетерпінням я чекаю літа, щоб приїхати в Супутник, щоб відчути ці емоції, ці почуття.
Аби діти були доглянутими, не голодними і, звісно, веселими та відпочилими. Про це дбає більше 60 працівників. Учитель фізкультури Юрій Глущенко пригадує, у 70-х роках маленьким хлопчиком відпочивав у «Супутнику». Потім тут оздоровлювалися його діти, а тепер і онук.
Які талановиті діти до нас приїжджають, а які в нас вожаті, які в нас матроси-рятувальники. Це наша достойна зміна. Я думаю, що вони краще нас. І я надіюсь, що наш табір є, був, є і завжди буде.
36 років присвятила табору «Супутник» Людмила Кіліба. Вона не просто керівник, мама цього дитячого закладу оздоровлення і відпочинку. Людмила Петрівна розповідає, що тут минули найкращі роки її життя. Щоліта саме в цьому таборі вона почувається молодшою на кілька років.
Я дуже люблю свій табір. Він ошатний, по-домашньому затишний.
Ну, хотілося, щоб був би європейський, але перші кроки до Європи ми вже зробили. В нас природа як в Швейцарії, харчування в нас як в Франції, а порядок в нас як в Німеччині.
А що ж з України тоді залишилося вашому таборі?
А з України залишилося душа, серце, відношення до людей.
Крім дітей, у «Супутнику» оздоровлюються працівники освіти, адже табір – це власність профспілкової організації освітян.
Якщо вартість путівки 2240 гривень, це 160 гривень у день з п'ятиразовим харчуванням і з тим всіма послугами, які надаються дитині під час відпочинку, організації відпочинку. Ось, то якщо член нашої профспілки, мама чи тато працює в нашій галузі, є членом нашої профспілки, вони мають можливість придбати таку путівку за 30% вартості. Тобто наш член профспілки, освітянин, оплачує всього-навсього 800 гривень за цю путівку. Остальне все бере на себе, оплату цю бере наша профспілка.
До півстолітнього ювілею дитячої оздоровниці дітям допомагали готуватися художники, хореографи та викладачі вокалу обласного навчально-методичного центру естетичного виховання. Вихованці табору навчилися виготовляти птахів миру, віночки і величезний тризуб із сіна, розучили українські пісні. Родзинкою святкового концерту став танцювальний флешмоб, у якому взяли участь діти із кожного загону.